Усім привіт! І як ви знаєте, сьогодні Миколай і до мене вже прийшов. Я, якщо що, встала в третій годині. Ну, ночі я встала, <laughs> але ще заснула. Потім я встала ще в п'яту, здається, а потім вже в восьмій. Ну, і мені принесли подаруночки. Ну, це не тільки мені я буду показувати, ну я буду показувати хвилиночку. Так, добре, можемо вже далі. Вибачте за оце, ну це така шоколадка пінгвінчик, яку подарували усі взагалі. Ну, вам, може, не подарували пінгвінчика, ну усім, хто в моїй квартирі. Ось такий він милий. Ну, не пінгвінчика усім подарувала, а іншого, кого я вам не скажу. Це мої подарунки, якщо що. Дивіться, яка крута ручка. Дуже крута. І вона витирається ще, а я таку собі хотіла. Тож вгадав ручка. І ще за сніговичком, шапочкою. О, бо він дуже милий. Так, ну і ось. А ні, ще не останній. Не давайте, що почалось солодощів, то будемо далі солодощі. До мене тут ще один є, не солодощ. Це мої улюблені M&M's. Знаю, що вони не справжні, але мені такі подобаються. І моя улюблена шоколадка Орео Мілка. А я дуже люблю Мілку. Ну і останній мій подаруночок. А знаєте що? У мене є камін і оце він поклав під камін. Миколай. Серйозно. І дивіться, що в мене ще тут є. Це останній вже. Я хотіла отакий великий на кінець зберегти моїх подарунків.
Це такий світильник і мозаїка. Спочатку треба скласти мозаїку, а потім це буде світильник. Зрозуміли? Ну, я вам покажу, коли складу, <laughs> навірно, якщо не забуду. Так, давайте відкладемо на низ, на підлогу. На ручку я не хочу. Я не буду ручку, до побачення. І оцього пінгвінчика милого, який в мене. Далі давайте, ну, моєї бабушки я принесла один, ну в неї там <laughs> ще, ну тоді було б дуже довге відео. Ось такий ельф, кіндер. І в мене теж кіндер. О, вже в мене розжилися. Так, ну і оце всі подарунки моєї бабушки. Ну, там ще є, ну, я не показала, дякую. Сказала. Ой, я зараз прийду. Вибачте за таку перервочку. Ну, надіюся, що вона була малесенька. Нічого. Я просто забула один подаруночок взяти. І зараз будемо дивитися подарунка від мого папи. А на кінець відео розпакуємо оцей світильник мозаїку. Ось такі тапки спочатку. Тапки. Так, ось сюди давайте покладемо. Ось такий. Знову тільки це пряничок кіндер. Ну, мені найбільше мій подобається. Ну, там ще один є. Ну, там є. Ну, мені не дуже подобається. Мені мій найбільше подобається. І ось таке духи. Ні-ні-ні-ні-ні, це мило. Дивіться, яке. <laughs> Я спочатку сама думала, що це духи. А потім здогадалася, що це мило. Тобто моя мама здогадалася. Ну, і, до речі, ми ще не подивилися її подарунки. Ви що скажете, нічого не принесли? Ні-ні-ні. А їй принесли цілих три подарунки. Ну, менше, ніж мені. <laughs> Ну, нічого. Ось такий сніговичок, ну і це вже остання така. Зараз беремо всіх. Ой, я ж не бачу. Отак.
Ой, полетів кудись. Ось такі. Давайте я вам скажу, які мені найбільше подобаються. Він. Так. Ну, я не можу нічого вибрати. Ну, мені ясно, що оцей мені найбільше подобається, ну а ці мені усі подобаються. На другому всі. Я отак зробила. Тепер треба не попутати, щоб не той, ну, не тому віддати. Ну, я не попуталась. Давайте зараз будемо ось. Ну і от що це? Я зараз прийду. Ой, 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 блін. Ну, добре, я не знаю, що це, і, на жаль, вам не скажу, що це. Ну, там щось не знаю. Ну, такий кошик, ну і там щось лежить. Не зрозуміло мені що. Так. І останній подарунок маминий. Я хотіла найбільший на сам кінець. І дивіться, найбільшу коробку ось. Як ви вже здогадалися, то в таких коробках пазли. Ось такі будуть. Я не знаю, чи ви бачите ці о, отак. Вони не тяжкі. 1000. Ну, ми ще не більше складали на 5000. Ну, нічого. Не складаю, бо на 5000 було дуже. Чи на ТП, чи на 5, чи на 1 тисячу. Я не пам'ятаю, мені байдуже. Вже. Так. Давайте. Ну, тут дуже гарно. Тут або Санта Клаус, або Миколай, або не знаю ще хто. Я вже зараз прийду. Так, ну і отакі пазли, які я вам показала. І зараз я Як вам? Ну, я обіцяла моє розпакувати, але давайте тут це розпакуємо, подивимося, що це. Так, вроде бы за. Ну, да. Я чи не вмію розв'язувати бантики, а вмію. Просто тут щось трудно їх розв'язується. Ой. Я вже це думала. Ну окей, розріжу. Ой. Ой. Я знайшла, на що мені сказали. То краще я просто ось так розріжу. Якщо розріжу, ще одна проблема. Не розріжу, не розріжу. Я повернуся до вас, коли розріжу. Ми нарешті це розпакували, так, ну, не зовсім, тільки треба розв'язати. Ой, завалилося. Він завалився. Ой, не пінгвін, а сніговик. Пахне щось так. Я зараз. То давайте вже витягнемо, а потім я вже буду вибиратися, що це. О, бантик. Чи що це? Та бантик. Так, і от така солома. Я не знаю, для чого так ця солома. Давайте будемо розбиратися. Це, я думаю, що це якийсь, ну, це крем. І це, мабуть, крем. А це я навіть не знаю, це якийсь шампунь. Чи що? Не знаю. Щось. Так, це.
Дезодорант і мило. Я взагалі тільки оце здогадалася, що це крем, ну бо це дуже прям схоже. Зараз давайте усе поставимо назад. Зважайте увагу, що тут щось скрипить, це моє стуло, на якому я сиджу. Щас. О, все. Давайте, ну, пазл ми не будемо відкривати. Ні-ні-ні, не думайте. Оце ми на низ ставимо. І оце. І давайте мою мозаїчку. Ну, мозаїку спеціально даємо. Які теж на підлозі. Так, окей, давайте зараз будемо відкривати. Так. І тут ми мусимо ножницями. Давайте зверху. Надіюся, що коробка це хвилиночку. Вау! Вона дуже буде, дуже гарна буде. Тут будуть якісь зірочки рожеві, сріблясті. Ну, я рожевого не люблю, на жаль. Ну, любила колись, але тепер не люблю. А люблю фіолетовий, жовтий, синій, бірюзовий. Не знаю ще який навіть. А золотий точно. І не знаю який. Ну, червоний трошечки. Білий. Вау, я зараз просто вам покажу, а потім витягну. Я вже бачу, що тут пакетики вистають. А це що? А, я зрозуміла. Оце ще одна коробочка, здається. Тільки як мені її відкрити? А ні. А, це підставка. Зрозуміла. Щоб коли я закінчу, то тоді оце вставиться туди. І не тільки оце. Тут є взагалі?
Має ж бути. Тут що, немає? Ви що, серйозно? О, є. Тут добре 11. Так, ну і це ще не все за цією формою. Тут ще є форма Санта-Клауса самого. Давайте зараз спробуємо вставити. Я зараз до мене тільки поверну, щоб я. Ну, я не буду аж так сильно, ну щоб просто показати вам. Ось так вона вийшла. Нескладена мозаїка, яку я ще навіть не пробувала складати. Так, окей, давайте на цю платформу будемо. Зірочки, тільки вони маленькі. О, а отут велика зірка одна. Тут що, всі в одному? А, ні. Я зараз вам покажу кольори. Ну, зірочка. О, вона якраз в пакеті. Ось я покажу. Вони навіть не вміщаються. І тут є ось такі зірочки, ось таке, ось таке, ось таке, ось таке. Ось такі сердечко, ось таке золоте, ось таке сріблясте, ось таке трошечки менше сріблясте, а оце червоне. Просто тут є. Зараз давайте складемо, щоб було, ну, гарно, що нам треба, щоб було гарно. А в мене воно розсипається, я не можу це засунути. О, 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 о. Почало засуватися.
Я зараз прийду. Так, я вже засунула нарешті. Ну і як завжди, ось це такий маленький такий квадратик, а є прямокутники такі, це клей такий. Ручка, не думайте, що це знову така ручка, це інша ручка. Ось що треба робити. Я зараз вам покажу, хто ні разу не складав мозаїки. Надіюся, що усі складали. Ось такий перший крок, другий, третій. Правильно ж? Да. Четвертий, п'ятий, хвилиночку, п'ятий, шостий. Ой, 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 ну і шостий це останній. Ну я знаю, як складати мозаїку, так тут ще що. Тут я нічого. О, є, є, є. О, тут ще от таке. Боженьки! О, це тепер подаруночки якраз. Давайте я зараз поставлю оце як на коробки. І приберу трошечки. Ну, бо це трошечки вже не дуже виглядає. Так, оце на саму середину. Здається, я на середину поставила. Так, і оце от сюди. Ну, вийшло ось так. Так само я постаралася, ну трошечки слабіше, звичайно ж. Тільки погано, що вони не дали таку коробочку, там, де треба оці насипати. Ну, бо я так насипаю взагалі, а не відразу цю штучку. Ну, окей, давайте зараз усе складу. Ой-ой-ой, давайте я вже буду з вами все-таки прощатися. Я вам усе показала. Усім пока-пока.